Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 18 грудня і за вашими проханнями давайте подивимося 25-й рік для України. Ми зараз такий зробимо відеоогляд в цілому, який той буде 25-й рік. А потім інше відео я запишу по місяцям на весь 25-й рік. Знаєте, вже пишуть різні коментарі люди, що вже, Господи, як вже дожити до того дня, коли таке жахіття припиниться у нас в державі. І я прекрасно розумію багатьох із вас, бо також і вечір, і ніч весела проходить, весела в лапках кажучи. Але ми не впадаємо у відчай, ми продовжуємо жити, ми знаходимо можливості реалізувати себе, незважаючи на ось ці військові події. Ми продовжуємо будувати плани на майбутнє, а саме наші наміри на майбутнє відкривають простір для нас далі жити і реалізувати наші сценарії життя, а не як не когось іншого. А наш намір повинен бути єдиний. Ми цілісність, ми здорові, ми живемо в своїй країні, яка має силу, яка має міць, яка має великий потенціал талановитих, красивих, сильних людей, які дійсно володіють цими всіми ресурсами нашої держави і самі управляють цим всім процесом. Ось якщо ми будемо хоча б з таким наміром налаштовувати свій день і своє майбутнє, повірте, воно буде відкривати для нас найкращі сценарії, які тільки можливо. А це я так поверхньо сказала. А якщо кожен пропрацює більш глибинно, то однозначно нас Всесвіт почує. І реалізуються найкращі сценарії для всіх нас. Ми здолаємо того ворога, ми наладимо свою внутрішню обстановку так, щоб нам було комфортно тут усім жити, щоб це була країна для людей. І не треба писати, ви там говорите мрії якісь. Ні. Ми створюємо своїми думками і намірами те, що нас оточує. Так давайте ж думати про позитивні сценарії нашого життя. Негативні ми вже бачили і бачимо, на жаль, ще. Давайте створювати позитивні сценарії нашого життя, що при владі у нас найкращі мудрі керівники, що в нас найкраща, найсильніша армія в світі, що в нас найталановитіші люди, що в нас дітки живуть В прекрасній країні і мають шанс жити, і вже живуть в країні, яка тільки буде процвітати і звучати на всесвітній політичній арені як країна сильна, сильних людей. Давайте подивимося 25-й рік, рік змії. Я не сильно якось вірю, бо в ці роки це змія, чи це кабан, чи це дракон, якось воно в моїй практиці ніяк не відіграється, крім того, що в роки саме тигра приходить війна до людей. І так як відслідковується, вона ось так. Чи це просто такий збіг, чи ні. Я не думаю, що збіги, це просто по рокам більш відсліджується. Ну от, що нам принесе рік мудрої змії, 2025 рік. Покажи нам в цілому для українців. Що там буде основне для українців. От відносно тих подій, які зараз у нас відбуваються. Одразу те, що я бачу, це непростий буде рік. Можна сказати, рік, якщо це в нас були роки війни, це роки виживання і роки боротьби, то цей рік, він іде як екзаменаційний рік. Перша половина 25-го року йде, бачите, по вісьмірки мечовій. А вісьмірка мечова – це карта, коли ще ми відчуваємо на собі всі реалії війни. Це і обстріли, це і небезпека, це і ось ота біль тих подій, які ми зараз переживаємо. По старшому аркану, який випав, п'ятий старший аркан, тут говориться, що це Єрофант. Ця карта говорить, що всесвітнім правлінням, а ми розуміємо, що наша країна не зовсім самостійна. Так, ми маємо силу волі, і наш народ дає силу волі нашому керівництву держави, яке також показує наш намір і нашу позицію. Але за великий процент, зачасту багато питань вирішується тими, хто надає нам ресурси. А це і гроші, і все інше, що ви розумієте, що це.
І ця карта говорить, що по Єрофанту буде прийнято певне рішення на всесвітньому арені, політичній арені долі нашої держави. І це рішення більше за все, що або воно вже прийнято, або вони вже знають, як воно буде прийнято. І також ця карта говорить, що по Єрофанту буде перестройка у нашій владі. От все, що пов'язано структури влади, буде перестройка на новий рівень. І буде якесь нові алгоритми, нове удосконалення цієї влади, можливо, десь заміна, десь якісь реформи. Ось це буде відбуватися. І це вже рішення прийняте. По зірці дуже багато буде дуже інформаційний рік. Можливо, також це говорить про те, що наше бажання про завершення війни, воно буде не таким швидким, як нам би того хотілося. Я і тут і не бачу як завершення війни. І я постійно бачу як ось таку, знаєте, перетікаючу стагнацію, паузу, яка робиться для проведення от певних подій в нашій державі, які даються як по Єрофанту, завдання по Єрофанту провести реформи в політиці, в економіці, в якійсь структурі нашої держави. І це говориться про те, що все-таки десь в середині року, я б сказала, що кінець від того, що я бачу і яка інформація мені йде з простору, кінець весни, літо, ось там може бути ось ця пауза, яка буде пов'язана із нашою владою. І багато інформації буде у нашій країні, яка буде висвітлюватися на весь світ. На весь світ, да? І під час цих всіх подій по старшому аркану отшельнику, безлюднику, це події також пов'язані з внутрішньою трансформацією і нашою силою вирішити наші питання, навчитися, почати вчитися вирішувати наші питання самотужки. Не кричати на весь світ, що в нас не вистачає енергетики, дайте нам. А думати так, зробити, щоб нам вистачало, не просячи цю енергетику ні в кого. Да? От навчитися всі нагальні життєдіяльні питання наших людей вирішувати самотужки. Не дають далекобійну зброю. Які наші хлопці молодці. Ось ми бачимо, хай це на третій рік війни, але ми навчилися робити цю зброю.
І от все от в такому руслі. Самому, да, самим у своїй державі самотужки навчитися вирішувати ось оці питання. І також ця карта говорить про духовне переосмислення процесів буття на нашій планеті. Чому відбулася ця війна? Як вона протікає, кожен відносно себе проводить ось оцю духовну роботу, да, відсліджує це. Бо кожен із нас винен в тому, що виникла оця війна, що вона ось так пішла. Тому отут ось такий рік. Будуть і моменти розчарування, будуть і моменти брехні, будуть і моменти нападків з інших країн. Це, ну, як, наприклад, країна Угорщина, або поляки на нас буває, от котять бочку. Таке нам доведеться ще відстоювати ось свою позицію. Давайте далі. Як буде ситуація на лінії фронту у 25-му році? Чи буде наша це зброя більше, чи нам будуть давати далі допомогу? Як це буде відбуватися на лінії фронту? Дуже будуть пов'язані події, в 25-му році із президентом. З президентом, президент буде як ключова фігура в 25-му році. Дивіться, на лінії фронту у нас буде і свій ресурс, і ресурс, який нам будуть надавати. Ми навчимося в домі в себе, в своїй країні кувати ці пентаклі для лінії фронту, а також нам будуть допомагати. Як допомагати? Ну, випадає сімірка. Це і не мало, ну і не, ви розумієте, ну і не мало. Тому я б сказала, ситуація буде по ресурсам для лінії фронту. Це зарплата нашим воїнам, це засоби оборони, це боєприпаси, техніка.
Можна сказати, не критично, не критично. І в самих буде, і будуть допомагати. Але ворог по лінії фронту буде робити провокацію, як колись. Можливо, випадає диявол і десь поставив тупікову ситуацію. Бачите, тупікова ситуація буде для України по дияволу, як колись. Можливо, в якійсь області буде мати намір ворог просунутися і поставити Збройні сили ось в таку тупікову ситуацію. Отут, знаєте, і ці події, як по долі, по старшому аркану, 20-му старшому аркану, по долі. Я не бачу, що це колосально якийсь великий успіх ворожий, ні. Але все-таки це якісь події, які ставлять Україну в тупікову ситуацію. Ось на тій ділянці, як колись. І це там, де колись було таке. Як це, от я вам розказую алгоритм подій на 25 рік. Незважаючи на це, професіоналізм Збройних сил України, він підвищується з кожним місяцем і з кожним роком. І в 25-му році по імператору буде створений або реконструйована, от саме реконструйовані Збройні сили України, або нададуться якісь нові війська, або вони будуть так алгоритмом реконструйовані, дії їхні, що згідно професійного підходу, що як нашим президентом, головнокомандуючим, буде оголошено якийсь по колісниці або контрнаступ, або рух на якійсь певній ділянці лінії фронту, який буде успішним. Ось бачите, по імператору це нова структура, новий алгоритм дій для військових, згідно їхнього професіоналізму, згідно їхнього досвіду і навичок, про які оголосить президент, і рух цієї військової колісниці почне рухатися по-іншому. По-іншому. Хоча будуть вставляти палки. Будуть вставляти палки.
Це 25-й рік, це, на жаль, не завершення війни, що всіх хлопців розпустили, да, під час якоїсь паузи хлопців розпустили по домам і більш мирне життя пішло. Ні. Це буде от такий період, де все одно Україна стоятиме на військових рейках. І військові будуть максимально задіяні. Фіналізуй нам 25-й рік для військових, да? 25-й рік для військових. Ми дізнаємося, бачите, саме перше мені подобається, які б не були, але наші військові самі сильні, самі красиві і взагалі вся наша Україна, самі себе, як знаєте, не похвалимо. Одним словом, як ота калина, красивенькі, всі здоровенькі і могутні, так і наші військові мають велику силу. На жаль, що ми дізнаємося про втрати, про великі втрати. В 25-му році це стане як відомо. Або тут також іде про те, що полонені, ми їх багато втратили, і про те, що на лінії фронту втрати, ми дізнаємося про них, і це буде сумно, і це буде болісно. Але 25-й рік, от я запитала, для військових покажи, чим завершиться. От максимально йде на те, що в 25-му році буде військовими зроблено все, щоб ця війна йшла для завершення. От, можливо, ось оцей план, який буде розроблятися, або вже розробляється, але почне реалізуватися в 25-му році, і буде оголошений президентом, і військові почнуть діяти і рухатися згідно нового алгоритму по імператору, по структурі, дасть гарні результати на полі бою, які призведуть до реального миру в нашій країні. Хай так і буде. Хай так і буде. Бо та пауза – це не так уже й страшно. Саме головне, щоб припинилися на мир, мало того, що гибнуть хлопці на полі бою, так ще й мирні люди гибнуть із-за того, що робиться в нас. І якщо буде пауза, хоча б мирні люди, по домовленості мирні люди в мирних місцях, не під ракетами будуть сидіти. І дітки будуть в школи нормально ходити, бо ви самі бачите обстановку. Давайте, покажи для людей 25-й рік. Покажи для людей, звичайних людей наших українців, який він буде, 25-й рік для людей. Покажи 25-й рік для людей.
Угу. Я от хочеться зупинитися, але воно, карти говорять, візьми ще. Ну, дивіться, я все-таки бачу, що 25-й рік, як і для нашої держави в цілому, так і для людей буде дуже таким екзаменаційним роком, коли ми вже розуміємо, що таке війна, розуміємо, адекватно дивимося на ситуацію, в якій точці зборки ми знаходимося, і це буде як екзаменаційний рік, які ми зробили висновки. От, в залежності від того, які ми в цілому, як люди, зробимо, кожен для себе зробить висновки, ось такий наповниться егрегор нашої країни в 25-му році, і ось так закрутиться колесо долі для нас на майбутнє. Або ми вийдемо з війни зовсім, або ми зануримося і не хочу навіть озвучувати, куди полетимо, у прірву. Дивіться, люди і в цілому в надії дивляться вперед на майбутнє. Дивляться, от кожен із нас все-таки вірить в майбутнє, світле майбутнє. Але великі страхи, які летять згори, і ці страхи накривають всіх нас. А в стані страху люди не можуть адекватно приймати рішення. Це чого прагне ворог? Тримати нас усіх у стані страху. І він досягає цієї цілі, бо ось наш стан, наших українців. В стані страху ми боїмося. Нам потрібно побороти цей страх, все-таки плекати надію і робити все, щоб наш простір ставав більш екологічним, на високих частотах, а не на низьких частотах страху. По 13-й старшій енергії відкинути все минуле і починати думати про майбутнє. От вже не буде так, як було до війни. Нам потрібно закрити туди двері в минуле і творити, використати любий шанс, щоб творити наше майбутнє. Яке воно буде? Ось воно буде. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Да? Знайти собі партнерів, які будуть для нас друзями, з тими тільки спілкуватися, а не тримати зміюку у себе на грудях, так? І працювати, працювати. Кожен із нас повинен стати професіоналом у своїй справі. І тоді ми будемо країна професіоналів, країна могутніх людей. В кожного своя сфера. Ось тоді ми закрутимо колесо долі В тому напрямку, де в нас буде майбутнє і розвиток. І відкриємо двері для себе в нове життя. Тому що, якщо ми це не зробимо осознано, нас по 16-му аркану Всесвіт поведе по дорозі неосознаній. То нам боляче, а то нам взагалі буде дуже боляче. То ми частково втрачаємо наші землі і наші домівки, а то ми можемо втратити багато чого ще. Тому ця енергія говорить, що або ми починаємо, акумулюємо себе і отак починаємо рухатися, і в нас є великий шанс, що ми вийдемо із стану війни в це перемир'я і вийдемо на позитивний сценарій для нашої держави, і будемо жити в такій країні розквіту. Або й от ось так. По 14-му старшому аркану у нас є божественне благословіння, яке над Україною, щоб ми пішли найкращим шляхом для себе і здолали усі труднощі. Відігнали оці страхи по місяцю, відігнали всі тривоги і пішли по цим шляхом. Також оці карти говорять, що в 25-му році ще будуть обмеження. Бачите, з чемоданами стоїть людина, але є обмеження. Можливо, тут будуть також обмеження для жінок, не тільки для чоловіків в 25-му році, а ще й для жінок можуть бути обмеження. І страхи. І це може дійсно бути, бо там є законопроект, що і жінки можуть призиватися на військову службу, і або не дозволять і жінкам виїжджати, ну щось може бути таке. Або по цій ще карті це можуть бути обмеження згідно якоїсь хвороби. Ця хвороба пов'язана, от це місяць, це хвороби, хвороба і обмеження. Отут оце може бути. Ну, це будемо дивитися туди ближче. В цілому катастрофи немає. Хто освідомлен, тот вооружен. З таким наміром ми продовжуємо жити своє життя. Дай пораду. В одній карті. Да? Давайте так, в одній карті дай пораду. Працюйте над своїм ресурсом. От у себе вдома працюйте над своїм ресурсом. Над вами вищі ангельські сили. Працюйте над своїм ресурсом. Вищі сили на нашому боці, бо за нами правда. Ось цим ми і займаємося. Я вам дякую всім за ті коментарі, які ви мені пишете. Бо саме завдяки вашим коментарям я знаходжу собі сили і ресурс знімати для вас відео. Всього вам найкращого!